Кажуть, може, це й неправильно, але я показую не тільки найкращі варіанти полів, але й найгірші. Оце моє найгірше поле. Печаль, біда. По-перше, ось від посадки, да, там придавило. По-друге, з ним попрацювали. Тобто це поле перший рік в обработку. Здоров'я поля не дуже гарне. Бур'яну багато, незважаючи на те, що тут були і ґрунтові. Соняшник не везде достає до пояса. Койде й до яєць не достає. От, ось в такому не дуже гарному, жахливому стані. Вже не було сил його пересівати чи щось робити. От, зійшов він, сіявся він 2 травня, вчасно. Тут глибоке рихлення з осені, дисковка з осені. Но поле було, заростало амброзією. Далі, що тут було? Тут на загал внесено було 400 кг добрив. Ну, тобто, все-все very good. Ага, ну тут заходимо. Але шляпки нема. Я вважаю, що також гірше було із-за того, що саме тут, ось, міленький такий. Тут саме із-за добрив також вплив був негатив. Негатив тут, де добрив більше, на наступний рік воно щось спрацює. Тут був сульфамофос внесений. Тут на загал внесена сульфат амонія, на загал внесено під 400 кг добрив на полі. От. Ну, звісно, заходимо сюди, тут він кращий. От, від посадки одійшли. Далі в нас там згорів баштан, якого також не вистачило вологи. Ну, тобто, показую не тільки, скажімо так, няшки, показую косячки. Койде зійшов он попозже соняшник, койде это. Ну, скажімо так, жахіття. Тут буде врожайність до тони, пів тони, я думаю, не більше. От. Ну, а там подивимось, може, щось більше дасть. Ну, от, да, і це синельниківський ультраранній, да, посіяний в першому посіві. От, не завжди вискакує. Ну, от, да, нема, тут, до речі, немає вовчка. Ось, о, може, десь там і стрельне один, два. Тобто на полі вовчку нема, того немає. От. О, єдиний біч — це амброзія. Може, тут хлопці мені підказують, якийсь був фітотокс від амброзії, що той рік гуляла. Ну і плюс ми зробили класичну обробітку поля. У нас було глибоке рихлення, і у нас ми провели три культивації. Тобто вировнювали поле, приводили до ладу, і це, я думаю, попрацювало всі мої дії, які вірні і треба, але попрацювали на цей рік в умовах посухи на негатив. Тобто тут і вологи було обмаль, я дав добрива, часть вологи пішло на добрива, і, до речі, тут Лишні операції також пішли в мінус. Там он кукуруза, вона також показала. Тобто кукуруза, яка сіялась по також глибокорихленню, але була тільки боронування, ми проводили, воно було рівне поле. І культивація предпосівна значно краще. Тут, де ми зробили три культивації, вирівняли його під стол ровний. Тут негатив. Тут і соняшника нема, ось дивимося. Ну як, він є, <laughs> але. От, і кукурузи нема, і баштан згорів від нестачі вологи.